Вітаю, друзі! Продовжуються заливні роботи відмостки навколо будинку. Ось підготував собі матеріал, щоб не ходити, щоб все було на місці. Зразу тільки заливати. Також цю половину розділив на 4 частини. Ось можете бачити. Трохи далеко ходить, ну що ж ти зробиш? Ось такого плану залив одну бетономішалку, сітку піднімаю, щоб була зверху бетону. Також зверху буде стяжечка без щебня.